Сімнадцятки – це зірки. Плюсі – це люди, які сяють. Де б вони не були, в будь-якій професії. Це може бути зірковий вчитель, там, кращий вчитель України, наприклад, це зірковий хірург, там, пластичний хірург, це може бути зірковий косметолог. Люди дуже творчі, запалюють своїм потенціалом інших. Вони надихаються якимись ідеями в тій сфері, яку вони люблять, а сімнадцятки в плюсі вони завжди займаються тією сферою, яку вони люблять. Тільки тоді вони можуть розкритися, да? І там вони вже можуть креативити. Тобто це такий нюансик з мінусів, от як ми уявляємо творчий безпорядок, оце сімнадцятки в чистому виді, сімнадцятки в мінусі максимально можуть бути непроявлені. Яка там сцена? Вони до дошки в школі боялися вийти. Це погасші зірки. Як можна погасити зірку? До речі, вона може бути якийсь час дуже проявленою. Якщо це, наприклад, коуч, то він може збирати величезні аудиторії. Якщо це співак, це може людина, яка виступає на тисячі, і вона запалює інших, і за нею йдуть інші, прислухаються, і така, знаєте, двіжуха може погаснути, коли ця людина в якийсь момент починає вважати себе не провідником, а себе вважати в чистому виді Богом. Людина, яка мала все, мала популярність, мала гроші, зв'язки, мала можливості виїжджати за кордон дуже багато, тобто мала якісь там вілли, в секунду пах, заберуть усе. Ти не Бог. Ти провідник, да, але ти не Бог. Тому знай своє місце.